Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те, як вивести свої кошти з webmoney на банківську карту України. Після входу в свій аккаунт переконайтеся, що у вас пройдена верифікація. Якщо у вас атестат псевдоніма, виведення коштів вам недоступне. За винятком випадків, якщо ви з кимось домовитесь, щоб хтось у вас викупив ці кошти. Тобто, щоб ви комусь відправили на інший webmoney, а та людина вам на карту гроші. Або вам потрібно буде пройти верифікацію, отримати хоча б формальний атестат. І так, у нас на балансі є кошти, жмемо перевести. Ми можемо на інший кошельок, на інший зі своїх кошельків просто обмін валют, через пе два пе обмін, не рекомендую. На банківську карту в Україні не працює. Якщо webmoney пропустить платіж, ви заповните, вкажете свої дані, і webmoney кошти відправить, то ваш банк видасть вам помилку про те, що операції з криптокошельками, з платіжними системами і тому подобним на даний час, на початок дві тисячі двадцять шостого року, недоступні. І кошти вам вернуться. Ну, може бути таке, що зразу webmoney не пропустить, якщо ви ведете дані української карти. Ну, якщо у вас є карта іншої країни, то цей спосіб прекрасно спрацює. За декілька хвилин кошти будуть уже у вас на балансі. Банківський перевод – то саме, що і банківські карти. Ви можете оплачувати також інтернет і тому подобне, але знову ж таки українських сервісів тут майже немає. Також міста рядом. Це, знову ж таки, в Україні таких місць нема, в інших країнах є. Тому ми будемо використовувати сьогодні такий спосіб, як обмінники. Я вибрав монітоинг обмінників BestChange. Тут ми вказуємо, що ми хочемо віддати. webmoney V M Z, получити ми хочемо гривню, українська гривня. Ми бачимо список обмінників, назва обмінника, курс, резерв, отзиви. Вибирайте обмінник, який вам підходить. Перше, на що звертаємо увагу, це курс. За один В М З дають тридцять гривень і мінімальна максимальна сума, з якою працює обмінник. Ми бачимо, що зараз є тільки один обмінник, який від п'ятдесят В М З виводить, другий від шістдесят, а ті всі великі суми. Вони працюють нормально, але все одно також може бути ошибка про те, що в Україну не робляться перекази із криптокошельків і тому подобного. Но обмінники деколи ці проблеми вирішують, і може бути таке, що вам прийде просто як перевод від фізичної особи. Це вже залежить від того, як який обмінник працює.
Також, якщо вам потрібна допомога з тим, щоб вивести свої кошти, я можу допомогти вивести. Навіть якщо у вас не пройдена верифікація, е, теж допоможу, але просто буде чуть гірше курс, чим на обмінниках. А при нормальних умовах курс як на обмінниках, може на одну-дві гривні менше. Я можу запропонувати. Ну, якщо у вас об'єми великі, то може навіть і більше. Все одно це буде краще для мене, чим купувати по тридцять вісім. Так що контакти для зв'язку зі мною будуть на екрані. Якщо вам потрібна допомога з поповненням та виведенням коштів, пишіть, допоможу вивести будь-яку суму. Також на webmoney є можливість вивести кошти в крипту. Якщо ви користуєтесь криптокошельками, біржами і тому подобним, ви можете перевести свої В М З, чи яка у вас є валюта на В М Т або на якусь іншу криптовалюту, нажати «Перевести» на адрес, вказати адрес криптокошелька і відправити кошти. І таким чином ваші кошти будуть відправлені на інший криптокошельок. Но зверніть увагу, якщо у вас зараз нема криптокошелька якогось, з якого ви впевнені, що зможете вивести кошти, реєструватися нема смисла, тому що в більшості випадків банки блокують переводи. Кошельок кошти відправляє, а вже в Україні, коли кошти приходять в банк, банк видає повідомлення про те, що платежі з криптокошельками і тому подобним не проходять. Так що, якщо є у вас провірений кошельок, користуйтесь, якщо провіреного нема, не ризикуйте. Дякую вам за увагу. Звертайтесь, якщо потрібно вивести або поповнити webmoney. Пока-пока.